Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз, друзі, вашій увазі представлений лот кофт флісових під кодом позиції 252. Лот номер 2. Ціна за 1 кг становить лише 3,5 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 20 кг мішечок та мінімальне замовлення. Ціна лота 70 доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Щоденно ми знімаємо для вас різноманітні цікаві сезонні позиції за вигідними доступними цінами. Підписуємося, друзі, на наш канал, робимо замовлення. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати лот номер 2 флісових кофт. Ціна мішка по актуальному курсу валют на сьогоднішній день становить лише 2744 гривні. Мішечок номер 1. Робимо замовлення, слідкуємо за оглядами, не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Зараз вашій увазі представлений лот кофти флісові під кодом 252, мішечок номер 2. Ціна мішка 2744 гривні по актуальному курсу валют на день замовлення. Мінімальне замовлення 1 мішок вагою 20 кілограмів. Присутні всі розміри, різноманітний іде і модельний ряд, і кольорова гама. Кофти на суцільних блискавках з блискавками до середини та без блискавок. Хто бажає придбати флісові кофти, пишемо нам особисте повідомлення або телефонуємо. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Мінімальне замовлення, повторимо, один мішечок 20 кг ціною в 2744 гривні.
Щоденно ми знімаємо різні цікаві сезонні позиції. Намагаємося щоденно відзняти якомога більше позицій та мішечків, щоб кожен із вас мав можливість вибрати для себе саме із відеоогляду ті лоти та мішки, які вам більше всього подобаються. Друзі, ставимо лайки, надсилаємо сердечки, підтримайте наші огляди. Кожен із вас має можливість придбати саме цей лот, що зараз транслюється в прямому ефірі, або передивитися попередні лоти, які були вже зняті у нас на сторіночці каналу. Робимо замовлення, підписуємося на канал, не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо лише написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Мінімальне замовлення становить один мішечок вагою 20 кг. Зараз представлений лот номер 2, флісові кофти міксовані, чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Дуже класна сезонна позиція. Повернуся, друзі, за декілька хвилин. Робимо замовлення, підписуємося на канал, переглядаємо повтори.